Привіт-привіт, мої любимі, мої хороші. Дивіться, я зараз на дачі. А, зараз зі своїм партнером буду сажати, сіяти волошки, вони ж васильки. А перед цим зараз поїмо по сосисочки, по бутербродику, і це все гарно заїмо вафлями. Поїхали. Ну що, нарциси процвіли. <clears throat> Зараз піду по цій дорожці. А, раніше посаджені васильки вже готовляться а, цвісти. В попередньому відео я показував, як сію, а, як їх там, чорнобривців. От уже вони взійшли щоткою. У мене легка рука, бачите, як щоткою взійшло. Е, лілії, от лілії ростуть вгору. Дивіться, як поперли. Тут теж щоткою. Красавці, чорнобривці. Так, а оце, блін, а оце, а оце сорняк вже проліз. Петушки іриси щось не готовляться цвісти. Початків не видно. <clears throat> От, укрив територію, яку я не буду засаджувати. Це від трави. Що ще? Ой, я так быстренько хочу показати все. Нарциси тут цвітають. Останні. А, був мороз, поморозився сумах. Такий береза стоїть. Береза. Так. Тюльпанчик там процвів. І зелень моя. Нарву додому. Ну, тут квіти. І дивіться, пам'ятаєте, в минулому відео, який тут жах творився. Все почистив, все, всі під ноль, все під ноль. І навіть тут якісь фіалки розцвіли. Які гарні кустики, да? Це мальва. Во, бачите, який я хазяїн. Я хазяїн! Я хазяїн!
Е, Що по розам? Що по розам? Теж буде скоро цвісти. Все, очікуємо. Такий перегляд, такий огляд швидкий. Ну, я спішу. А, я вот така от рослина поперла. Тут, кстати, я случайно видірнув. Треба посадити в землю. Ну все, квіти пополивав, рослини пополивав, дерева пополивав. Закриваємо насос. Трошки потік. Все. На цьому з вами я прощаюсь. Пока-пока. Хоча ні, зарано. Суданська роза у мене вже, дивіться, зелена, жива, буде рости. Ще в мене такі іриси, дивіться, іриси такого кольору. Красота. Цілий ряд ірисів. Тут в мене лучок, тут в мене ехінацея поперла. Все отлично, все нормально росте. І хризантемки. Все. Тепер точно все. Пока. Дерева, яблуні цвітуть. Жовтий сорт. Все точно, все, пока. Так, бузок. Бузок. На дачке. Білий, красивий. Тетя Іра. Все в рядок. І бузок. А от дерево бояришника, дивіться, яке цвітіння. Коротше, так пахне дурно, що взагалі. Але цвітіння гарне. Все, дорога додому.